І так, друзі, очередне відео. Трішки понасклад... понаснімав, можливо, комусь буде цікаво дивитися. Е, буде складатися з декількох частин. Перша частинка це буде про те, <clears throat> чим я убираю поросль на косу, там насадочка. Дещо, може, не все розказав, але так люди деякі питали, писали, е, то <clears throat> буде що-небудь вам там розповісти, показати. Кому цікаво, подивитись. Ну, а друга основна частинка це про те, що знімаю, верніше оприскую майбутні саджанці фундука. Е, тому приятного вам просмотра. Там, де про саджанці фундука, нагадую, кому потрібен посадковий матеріал, будь ласка, там я розказую більш детально. Кому цікаво, передивіться і чим пирскаю, якраз будете знати, і, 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 і побачите, чим пирскаю, і трішечки узнаєте про саджанці. Всім гарного дня і гарного перегляду. З приводу саджанців і посадкового матеріалу, сьогодні плануємо пройтись, попирскати і підкормити майбутні саджанці, для того, щоб вони були якомога краще. Тому перед відео, перед початком відео, перед тим, як розкажу і поділюся з тим, хто е, хоче і буде, планує, і ну, хто замовив, хто ще буде замовляти, хто планує замовляти, то е, розкажу, що, будь ласка, хто хоче майбутні саджанці е, фундука, тим паче, щоб коли ви плануєте, е, <clears throat> вибачте за голос, трошечки прихворав, трошки простудився, ніяк не, ви, не, не, не вичухаюсь, так сказати. Хто планує двадцять п'ять штук і більше, то нагадую, що потрібно замовляти зарані, то що є такі люди, які там ближче до жовтня, і хто посад-, посадить хоче серйозні площі, то е, заказує якомога зарані, тому що чим раніше ви зака-, закажете, тим е, буде більше вероятно, що вам будуть саджанці, тому що саджанців у мене небагато, я вирощую не дуже багато, але вирощую більш-менш, е, щоб був якісний посадковий матеріал. Тому заказуйте, замовляй, заказуйте, будь ласка, записуйтесь зарані. Хто там хоче п'ятдесят-сто штучок, хто хоче посадити там двадцять, тридцять, сорок сотих, то записуйтесь зарані, тому що саджанців не мільйон.
А зараз, кому цікаво, хто хоче подивитись, як потрібно, не як потрібно, а як я що даю, там нічого сверхъестественного немає. Але зараз якраз початок е, липня, це вже до середини липня можна давати як азот, так і інші добрива, тому зараз вам. А далі вже теж можна буде давати, але вже без е, добре, без азота. Зараз покажу вам, що даю. Друзі, йшов назад і не зміг вас не удивити. Сорт е, трапезунський, ось, наприклад, саженець. Я не замітив, так вроді би незаметно, як я їх робив, але ось прекрасний саженець. Тому обривати вже не буду, нема смисла, не хочу, хай вже робиться. Буде ще один саженець. Це майбутні ті саженці, які я буду зараз пирскати і, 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 і реалізувати далі. Якось так. Так, друзі, всім привіт. Лице показувати не буду, немає смисла. Деякі люди просили показати, чим я <clears throat> прибираю поросль. Е, є два варіанти. Зараз покажу, підніму. <clears throat> Наприклад, наприклад, зараз трошки приподніму. Е, наприклад, такий агрегат, він складається з двох частин. Це італійський агрегат. Е, верхня частина та, що е, не дає пройти далі, ніж до самої порослі, сам, саме основне дерево не трогалось, а нижня частина, вона <clears throat> зрізує поросль. Получається просто з двох, з двох частин. Верхня та, що крутиться і не дає порослі, вірніше до дерева дотронутись, а нижня частина ріже сам агрегат. З Італії <coughs> замовлено, вибачте, трошки прихворів. Е, з Італії, зараз покажу. З Італії заказано десь два роки назад, це вже другий сезон. Але що дуже дорого, що, ну, можна придумати щось, так сказати, інше. І я потім уже після того Зробив сам ось таку штуку, але <clears throat> щоб її поцепити, то треба тут все знімати, все знімати і знімати, щоб воно прицепилось навіть оцю штучку із, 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 із. Воно тут всередині є, там воно все держиться, там воно внутрішньою різьбою знімається, залишається тільки оце, цей трикутничок. І потім воно прицеплюється, далі вже <clears throat> вішаєш, воно прицеплюється стаціонарно, тобто далі воно вже не двигається, висить тут, грубо кажучи, а знизу вже ходить класичний той ніж, яким ти можеш, так сказати, різати вже те, що потрібно. Але я бачив там деякі речі, тут можна зробити як, щоб не, не відкручувати його тут і не купляти оце дорогенне, розрізати пополам, розрізати пополам, поставити тримач, щоб його просто сюди отак вставити. Ну, то треба ще передивитися, як зробити правильно. І зробити, щоб отсюди йшов тримач і отут держалось. Що, грубо кажучи, тобі треба на класичний ніж поставити, ну, при, ну, не дати йому торкатися дерева, так сказати. А поросль, щоб проходила. Тут таку штуку вставляєш, фіксуєш. Ну, то ще треба передивитися, як це робити. І, і косиш. Ну, у мене поки це є, перероблювати немає смисла, але отака штука зроблена, я, я пробував. Це вже коли там треба там два-три зразу, щоб працювали на великі промислові сади, то або купляйте. Вже я бачив, так сказати, ком... ну, хто це рекламувати не буду, але бачив, що вже роблять щось схоже. Є щось схоже. Можна щось заказати. Ну, в мене поки є це, це в мене працює. Так що поки є. Ну, якщо що, то можна, наприклад, отак пополам. Тільки треба, щоб, наприклад, <clears throat> ну так воно два отут було дергача, за яке воно держиться. Звідси розрізаємо пополам, щоб воно вставилось. І звідси <clears throat> тримач, щоб тут зафіксуватися такою штучкою. І в принципі все, можна зробити таке. Але тут зроблено товстовато, десь півтора сантиметра. Як на мене, десь треба було б десь один сантиметр не більше зробити, можна навіть десь ноль вісім, щоб ті ж ті дерева, які, е, ті дерева, які Три роки вони вже дають прирост, можуть давати поросль, але воно ще може його, <clears throat> так сказати, зачеплювати трохи. То треба тут, звісно, зменшити. Або ось сюди купляйте, та й все. Ну це Італія, це дорого, а в Україні вже можна знайти схожі такі препарати, агрегати, які вставляються сюди, фіксують саму ту ножик, який ходить, ріже поросль. І тут він там фіксується і, в принципі, все. Все, що зміг, в принципі, розказав, більш нічого такого немає. Всім успіхів, гарного неба, здоров'я, підписуйтесь і всього-всього найкращого. Так, друзі, себе сьогодні не показую, немає чого хвастатись, плюс прихворів, то по бистрячку доказую вам, що я для саджанців актару я не використовую, це буду ще пирскати через днів десять ще раз а, дерева, тому що зараз будуть пирскатись майбутні саджанці, так сказати, те, що біля дерев і те, що в міжрядді. А з деревами тоді ще додамо актару. А зараз будемо використовувати монофосфат калію. Неважно, яка це упаковка, головне брати, щоб було більш-менш перевірених людей. Використовую десь п'ятнадцять грам на десять літрів води. Монофосфат калію це для того, щоб обов'язково, якраз зараз вже починає потрошку створюватись коренева система, тому обов'язково монофосфат калія для кращого стимулу створення. І, як обично, до середини липня карбомід. Десь п'ятдесят грам на десять літрів води. Якось так, друзі. Більш не буду затримувати ваш час. З приводу саджанців я вже все сказав. Кому цікаво, хто хоче, то, будь ласка, звертайтесь, записуйтесь. Від п'яти штучок це вже ближче до жовтня, а двадцять п'ять штучок і далі це вже можна записуватись зараз. Ах, друзі, <clears throat> трішечки вирішив вам засняти. Зараз їде вон конячка, зараз проїде. <clears throat> Рішив ставити, так сказати, у трішечки новий деньочок. Е, проїжджав недалеко від садочка, вирішив пройтись. Мені осталось пройтись два рядочка, порахувати, скільки потрібно буде досадити осінню. Вибачайте, сонце світить так гарненько, що... О. Так що можемо декілька секунд прогулятися зі мною. Бачите, дванадцятого червня е, робили культивацію.
Робили дванадцятого червня культивацію. Сьогодні у нас щас. Сьогодні у нас шосте липня. Ну, грубо говоря, пройшло двадцять п'ять днів. І трошечки вже <clears throat> трошечки вже є де позаростало. Не критично, але, але, але єсть. Я думаю, потрібно будем, планую оце чи спочатку полити, а потім культивувати, чи спочатку культивувати, а потім пролити, так сказати. Що ви підскажете? Є, можливо, є люди, які вже набагато довше займаються. Скажіть, як буде правильно зробити. Спочатку м, проїхати покультивувати, а потім поливати. Або спочатку полити, а потім прокультивувати. Я думаю, що краще було б спочатку полити. Було б зразу спочатку полити. Воно земля <clears throat> всядеться по-любому, а потім приїхати і прокультивувати якраз <clears throat> е, додасться нормально е, азот. Тому що азот, ну, повітря, щоб гарно поступало, тому що по-любому культивація, о, вірніше, <clears throat> водичка забиває е, а, по, этот, дихання для рослиночок, і потім потрібно або вручну культи, ну, просапувати, або хай терпить, або проїхати тракторцем прокультивувати. Якраз поборотися і з цим, із бур'яном. І хлопчик тут у мене пробігся там, де не достає сантиметрів десять біля дерев, в радіусі десяти сантиметрів. Трішечки, як не крути, трактор не достає. То я попросив, він пробігся, хоча б це робити для початку, ну там <clears throat> два-три роки, поки рослинка розвивається, як було якомога менше е, її конкуренції, конкуренції, так сказати, якомога менше. А потім, вже як дивишся на дорослі дерева, то там, яким уже п'ять і далі, то порос, е, порос, не поросль, а бур'ян уже не так бореться.
Так що таке ось тут зараз дійдемо. О, батько мій їде. <laughs> Я й не знав, що він тут. Я виїхав подивитись. І батько он катається. І бачите, Волга його. Я заїхав подивитись, що тут робиться. І батько їде. Прокатати ж, мабуть, рішив він мастер-любитель по грибочки. А тут рядом ліс, який він їздить, то буває, чого б їхати назад і не заїхати, не глянути, що тут робиться. Так що такі-то справи, буду розмовляти з татком. Щось побесідуємо. Ось щось страдає. Приїхав подивитися, але восстанавливається потихеньку. Слава Богу. Ну, ось такі справи, так і живемо. З приводу посадкового матеріалу, вибачаюся за звук, бо забувся взяти наушники, так сказати. Всім успіхів і дивіться далі відосики. З приводу посадкового матеріалу телефонуйте. Так, друзі, доходжу два рядочки, дев'ятий і десятий. Начебто з усіх двох рядочків не пропало нічого. Є таке, як що восстановилось іноді, слабеньке, але дай Бог йому здоров'я, время, водички і менше конкуренції. І восстановиться. Піде в ріст і все буде добре. Є. В основному є там, де нема нічого, то це вкрали, там штучок п'ять, мабуть, украли з весни. Ну, хай росте у їх. Тут ось на початку більше конкуренції, бачите, трошечки позаростало, але не критично. Плануємо спочатку пройтись, е, пройтись, пройтись, полити, а потім будемо культивувати. Зараз ще пройду останніх два рядочка, гляну, що там робиться. Так, друзі, <clears throat> доходжу останніх два рядочка, одинадцятий, дванадцятий рядочок. Тут є трішки випади, особливо там, де перехід, то я вам в предыдущих відео розповідав, де ямка з одного було е, соя вроді би, а на другому соняшник чи не пам'ятаю вже, що. Коротше, там де переход, там ямка, там є випади більше і в принципі виходить три штучки на одному, три штучки на другому рядочку. Ну, в принципі, на дев'яносто штучок у рядочку це нормально. Якось так. Працюємо далі.